Вітаю вас на кулінарному каналі Будні майстра. Сьогодні поділюсь рецептом класичного торту медовик, приготую тісто, коржі, крихту та крем. Цей рецепт робочий, перевірений роками, бо родом із дитинства. Також на каналі ви можете переглянути відеорецепт приготування класичного Наполеону. Посилання на нього залишу в коментарях. А я розпочинаю готувати і першим чином наливаю в каструлю або сотейник воду і ставлю на вогонь. Повний опис сировини, як завжди, залишу вам під відео. В миску всипаю цукор. Додаю яйця. Туди ж даю дрібку ванілі або пакетик ванільного цукру і 2 столові ложки горілки або коньяку. Алкоголь покращує смак тіста, підсилює присмак інгредієнтів. Так як температура кипіння алкоголю 78 градусів Цельсія, то до того, як спечеться корж, спирт випарується, тож вживати торт можна і дітям. І обов'язково в тісто йде дрібка солі. Далі злегка перемішую, щоб об'єдналися яйця з цукром, і додаю мед. Краще використовувати гречаний, він має більш насичений смак і колір. В мене ж звичайний квітковий, він також чудово сюди підходить. А далі йде масло вершкове або маргарин. Ставлю рідку основу тіста на водяну баню до розчинення інгредієнтів. Помішую та прогріваю. Рідина в мисці не має бути дуже гарячою, бо білок яйця стає щільнішим, простіше кажучи, згортається. Цукор, масло, мед розчинились, тож саме час додати розпушувач, в даному випадку це харчова сода. І погасити її оцтом. Подивіться, як міняється структура рідкої основи для тіста. Рідина збільшується в об'ємі, з'являється купа маленьких бульбашок, утворюючи піну. Знімаю миску з водяної бані та замішую тісто. До рідини всипаю просіяне борошно. Обов'язково його просіюйте, це збагатить його киснем, видалить домішки, якщо вони там є, і поліпшить якість вашого виробу. А далі ось таким чином замішую тісто. Воно має бути ось такої консистенції. Підпилюю робочу поверхню борошном та ще тепле тісто викладаю на стіл.
Формую з нього валик та ділю на рівні частини. В мене це 10 частин, але все за бажанням, можливо поділити на 8 або 9 частинок. Це не вплине на якість готового торту, зате вам простіше буде його розкачувати. Формую кульки, потім вкладаю їх в тарілку, накриваю харчовою плівкою та переміщаю в холодильник для стабілізації приблизно на годину. А далі розкачую кульки тіста в тоненьке полотно, підпилюючи його борошном. Приміряю дно з форми, кладу на деко, застелене пергаментним папером, та вирізаю коло. Його вирізати можна ще за допомогою кришки або тарілки. Залишки тіста випікаю разом з коржем при температурі 180-190 градусів Цельсія, приблизно 4-5 хвилин, але кожен підлаштовується під свою духову шафу. Перед випіканням коржі наколюю виделкою. З випічених залишків тіста готую крихту для обсипання торту за допомогою блендера або торбинки і качалки. А далі швиденько готую крем до торту. До сметани додаю дрібку ванілі та частинами ввожу цукор. Збиваю міксером до розчинення цукру та збільшення маси в об'ємі. На даному етапі консистенція крему ось така. Далі додаю згущувач до сметани. Збиваю крем протягом однієї хвилини до потрібної мені консистенції. Ось такий вигляд має він на фініші. Рахую, що саме такої густоти крем чудово поєднається з коржами. Змащую дно підложки або тарілки кремом, щоб перший корж приклеївся і не ковзав в подальшому. Злегка його притискаю. І ось таким чином змащую всі коржі.
Розрахуйте зорово або зважте крем, розподіліть його на всі коржі з урахуванням змащування ще й бокової частини торту. В мене це виходить приблизно 3 столові ложки на один лист. Змащую бокову частину торту, обсипаю його крихтою та залишаю на ніч в холодильнику для просочування. Вранці декорую його, наприклад, малиною. А далі покажу вам торт в розрізі. Якщо бажаєте підтримати україномовний контент, підписуйтесь, поширюйте в соціальних мережах, натисніть вподобайку або лайк, якщо відео було для вас змістовним та корисним. Ось такий красунчик торт всередині. Він чудово просочився кремом, коржі змінили свою структуру, з твердих стали м'якими та соковитими. Як на мене, поєднання медових коржів і сметанно-ванільного крему є дуже вдалим. На цю смакоту, здається, і бджілка прилетить. Тож готуйте, і хай все у вас вдається. А я дякую за перегляд і до зустрічі!